Ми ні, дякую, ми не плануємо.
Чому?
Чому? Тому що то наш тато на війні, і ми його чекаємо. Тому ми плануємо, коли він повернеться, тоді всі разом відпочити родиною.
А як релаксуєте хоч трошки?
Ми на городі.
На городі.
<laughs> Ми купили будинок, садимо, посадили троянди, тобто у нас город, то м, там релаксуємо на городі. Так що нам так.
За містом десь їду відпочивати, але то тільки літом. А так зараз ні, немає часу. Можу зібратися з друзями на якийсь шашлик, але більше нічого такого. Дуже рідко кудись виїжджаю за межі області, можна сказати так.
Ні, не планую.
Чому?
Ждемо перемоги. Тільки потім будемо всі планувати і відпочивати. Ніде. От з дітьми вдома релаксую все. Поки так. Ні, ні. Так, на площадку дитячу, за пончиком, чисто там, магазини, це наш релакс. Все. <laughs> Тільки так.
Пока не знаем куда. Еще ничего не знаем.
Взагалі плануєте відпочинок?
Если бы были дома, поехали бы к себе отдыхать на речку. А так не знаем еще. В Донецкой области.
Давно у нас?
Да, уже целый год.
Додому, коли війна закінчиться. Додому.
Поїдете все одно.
Конечно.
Ми з Краматорська. Так що, коли вона закінчиться, ми не знаємо. Коли закінчиться, тоді і поїдемо.
Чому?
Тому що немає настрою.
А де ви зазвичай відпочиваєте?
На море їздили. В Ген- в Генічеськ їздили, в Бердянськ їздили.
Раз після перемоги поїдете?
Можливо. Можливо.